Сьогодні фактично ми розпочали реалізацію проекту, який стосується створення соціального прихистку за адресою Домбровського, 16А в місті Житомирі. Це прихисток, який буде місцем для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І це є другий проект, який фінансується урядом Швейцарії і урядом Німеччини в місті Житомирі, і стосується саме нарощення чи створення соціального житлового фонду в місті Житомирі. Перший проект ми реалізували упродовж 22-23 років. І це був об'єкт за адресою Отаманів Соколовських, 7. На сьогодні там проживає 4 багатодітні родини внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні ми фактично розпочинаємо роботу по реконструкції ще одного нежитлового приміщення площею 300 квадратних метрів, яке є комунальною власністю, знаходиться на сьогодні на балансі ЖЕКу номер 6. Сьогоднішнім рішенням виконкому ми передаємо цей об'єкт на баланс Агенції розвитку міста для того, щоб мати можливість належним чином відобразити в балансовому обліку збільшення вартості у зв'язку із ремонтними роботами, які ми плануємо провести упродовж поточного року. Зараз ми вже розпочали розробку проектно-кошторисної документації. Всі будівельно-монтажні роботи, оздоблення, облаштування меблями, побутовою технікою ми плануємо завершити до кінця поточного року і ввести в експлуатацію об'єкт. Ми плануємо влаштувати в цьому прихистку 7 житлових сімейних кімнат. Загальна місткість цього прихистку буде складати 21 ліжкомісце. Це буде соціальний об'єкт, в якому будуть облаштовані кімнати під ключ, тобто вони будуть облаштовані меблями, сам прихисток буде облаштований побутовою технікою, пральними машинами, кухнею, облаштовано там посудомийною машиною, холодильниками, телевізорами для зон відпочинку. Тобто це буде повністю об'єкт придатний для проживання, і людям потрібно буде просто туди заїхати, і все це ми плануємо зробити впродовж цього року. І важливо, що весь проект він фінансується на 100% за рахунок грантових коштів, тобто місто не виділяє жодного додаткового співфінансування на реалізацію цього проекту. І загальна вартість проекту, відповідно до грантової угоди, яка на сьогодні вже підписана між Агенцією розвитку містом і нашими міжнародними партнерами, складає 180 тисяч євро. Тобто це загальний бюджет проекту, за рахунок чого ми плануємо виконати всі ці роботи. Тобто проектування, авторський технічний нагляд, розробку проектно-кошторисної документації, влаштування внутрішніх інженерних мереж, перепланування, всі будівельні роботи, меблі, побутова техніка – це буде закуплено виключно за грантові гроші.